Всім доброго дня. Так, сьогодні в нас жарко, але вітерець. То так гарно, прохладненько, чуть-чуть так. Не дуже пече. Вітер помагає. Я щось крутилася, крутилася вже з півдня. Думаю, трошки посапаю клубничку чи полуничку. Так, кусочок це відійшла. Радочок я вже ізсапала. Почала другий. Це так, відеречко бур'янець. Ну, такого бур'янцю тут немає, дрібнесенький засіявся. Але вуса. Сапаю і обриваю вуса. Це сапка в радочках. Так. Міжраддя тоді другою сапкою, а в радочках такою простою сапкою. Недавно тільки почала цвісти, а вже оце так в'яжеться. Ще не дуже велика, але вже на кожному кущику є клубничка. Два радочки я вже подужала. Ще лишився один. Не знаю, чи я його сьогодні подужаю. Вже пізненько. Я вигрівалася на сонечку, а в Наташі сьогодні пекельна кухня. Я попід ноги не плутаюся, я собі на дворі, а вона на кухні. Кожної хазяйки так, мабуть, перед святами. Нам привезли пасочки такі пайовикам. І Ярикові, і Ігорові, і мені, і Ленці, сестрі Наташині, в неї теж пай є тут. І сусідові. В общем, усім, кого є пай, привезли пасочки такі на праздник, на свято.
Просили показати, якою сапкою я сапаю чи гарбузи, чи кабачки. Ось отака в нас є сапка з такими ножиками. Тут вона регулюється ширше, вужче, градки можна сапати, зробити вужче. Дуже легко. У нас вона вже дуже давно. Тепер роблять якісь такі тоненькі. Це така вона крепка. Вже раніше в нас тракторця не було, то ми все цією сапкою, вона нас виручала. І все, як не дуже твердо, не заталована стежка. І собі. І все. Однією рукою, нема мого оператора ще. <clears throat> Вона собі на колесикові їде. І вирізає всей бур'янець. Це така штука. Ми її вже показували, але це вже було давно. Хто в нас новий підписчик, то не бачив. Така красота. Вчора ще тільки де-не-де гарбузик показувався, сьогодні вже як посходили в кожній ямці. І що тепер? І тепер треба переживати. О. Посходили. І передають морози. Да. Будемо надіятися, що пронесе. І картопля як підскочила. Не сапала я свого радочка, не здужала. Щось спина заболіла, тому що до кожного кущика треба було зігнутися. Це в згиньки півдня постояла. Ну нічого, ще сапаю. Тут бур'яну немає. Ми її не кропили, не підживлювали нічим. То не знаємо, що вийде, що буде. Зато без ніяких хімікатів.
Дивилась на картоплю, видивилася, що внучата мої вже їдуть. О. Всім на добраніч і тихої всім ночі.